Це найкращий фінал, чел. На тебе вся зона подивитися прийшла. Правила ти знаєш. Все твоє чекає на тебе тут. Дуельна зброя там, де й завжди. За тираніо скіфе до.
Ми всі так довго на це чекали! Бій за звання чемпіона арени! На ваших очах пишеться історія Ви готові? Хай почнеться битва титанів! Ой, та годі тобі. Ніби тут хтось очікував, що тиран зважатиме на такі дурниці, як правила. Так їх більше видовища! Ой, а сталкер наш зовсім занедбав.
Хо-хо-хо! Оце бій, чемпіоне! Ух, я тут ледь не посивів.
Мудак ти сиплий. Не міг попередити, що тиран з усім своїм буде?
Ого, пригальмуй, чел. Я тут ніби як підсобник. Що сказали, поклав, що принесли, зберіг, і все. А питання твої.